У Тернополі представники влади та бізнесу обговорили проект створення агенції міського розвитку. Експерт з питань територіального та місцевого економічного розвитку Андрій Гінкул презентував тернопільським підприємцям, представникам громадського сектору та влади ідею створення агенції міського розвитку. З його слів, така агенція повинна бути заснованою на засадах партнерства між державними, приватним та громадськими секторами з метою сприяння організації територіального розвитку, залученню інвестицій та позик у регіон.
Мова йде про створення потенційної агенції місцевого розвитку, яка б мала займатися підтримкою підприємництва, розвитком інвестицій, розвитком міста в цілому. Є практика, як це відбувається в нормальних цивілізованих країнах, є практика, як нам сьогодні пропонують експерти, які присутні, тобто десь створити окрему, можливо, юридичну особу. Питання тільки в тому, чи це має бути на рівні міста, чи це має бути на рівні області, де могли б бути учасниками, засновниками з одного боку влада, яка б гарантувала, що ті проекти будуть мати перспективи, з іншого боку представники бізнес-середовища, які розуміють, що сьогодні в бізнесі є цікаво, що потрібно і що можна як розвинути бізнес в Тернополі, зокрема чи в області. І з третього боку представники громадського сектору, які могли б тим чи іншим чином, скажімо, ці процеси контролювати і також залучати кошти, тому що зараз дуже багато міжнародна спільнота готова фінансувати саме через громадський сектор. Ну і, звичайно, оскільки в нас є 4 наших національних університети, було б правильно запросити їхніх представників до участі в цьому об'єднанні.
Функція розвитку полягає в придумуванні проєктів, програм, виконанні проєктів, програм, які до сих пір не реалізовувались. Тому що коли ми говоримо про створення майбутнього, створення того, чого не було сьогодні, це завжди щось нове. Створення того, чого нема або нового, це проактивна функція, яка потребує особливої кваліфікації, особливих знань і особливої гнучкості роботи.
Під час презентації, яку він зробив у міській раді та обласній адміністрації, ми отримали дуже багато цікавої інформації, як повинна існувати така організація, як вона повинна взаємодіяти, хто повинен стати засновниками цієї організації. В Україні сьогодні такі структури почали створюватися, є перші позитивні результати, наприклад, у Черкасах діяльності такого підрозділу, такої структури. Засновниками такої структури повинні бути як міська влада, як представництво на рівні області, обласна адміністрація, обласна рада, так і підприємницькі структури, так і наукові заклади.
Міський голова Сергій Надал зауважив, що саме представники громадськості, бізнесу та влади повинні вирішити, якою повинна бути агенція міського розвитку в Тернополі. Адже це та структура, яка повинна спільно працювати для залучення внутрішніх та зовнішніх інвестицій у місто, вибудовувати стратегію розвитку всіх сфер життєдіяльності міста.
Аби поділитись із Тернополем європейським досвідом надання адміністративних послуг, до нашого міста невдовзі приїдуть представники Організації з безпеки і співробітництва Європі. Про це під час зустрічі домовились посол ОБСЄ в Україні Вайдотас Верба та міський голова Тернополя Сергій Надал.
Приїхали вони на запрошення міської ради міста Тернополя. Ми зверталися до них з пропозицією започаткувати спільні проекти в місті Тернополі, взяти той позитивний досвід, який сьогодні є в європейських країнах, для спрощення надання дозвільних процедур, для розширення послуг, які можна давати через центри надання адміністративних послуг, для максимального збільшення будь-яких дозвільних документів, які люди можуть отримати по інтернету, а не приходячи спілкуватися до міської ради чи до чиновників. Також мова йшла про можливі інвестиції у місто Тернопіль з сторони європейських структур. Сьогодні це лише початок нашої співпраці. Ми надали ту інформацію, яка була необхідна представникам ОБСЄ для того, щоб її опрацювати. І протягом ближчого часу ми чекаємо від них чіткий план дій, плюс інформацію, скільки коштів вони зможуть профінансувати для того, щоб ми ці речі реалізовували не з бюджету міста, а за рахунок грантових коштів, за рахунок фінансування міжнародних фінансових установ. І це би передбачало спрощення всіх дозвільних процедур, це передбачало би надання додаткових послуг для населення без спілкування з чиновниками.
Цьогорічний травень у Тернополі буде найфестивальнішим місяцем у році. Майже кожні вихідні заплановано проводити різноманітні події. Окрім шести фестивалів, будуть ще Тернопільські дні моди, Дні Європи та Міжнародний інвестиційний форум Тернопільщини «Інвест-2017». На наступні вихідні заплановано одразу три події: 12-14 травня – п'ятий мистецький міжнародний фестиваль «Ї», а 13-14 – другий міжнародний мистецький фестиваль «Співоче поле» та фон «Вакано Крафт Фест».
В Тернополі буде протягом 5-7 травня тривати фестиваль локальної їжі і культури, який називається «Тернопільська брама», який буде відбуватися протягом 5-7 травня на Театральному майдані. Крім того, за зверненням громадської організації «Ліга підприємців Українська справа» заплановано проведення в Тернополі міжнародного мистецького фестивалю «Співоче поле», який буде відбуватися 13-14 травня в парку національного відродження.
У Тернополі триває міжрегіональний проект «Школа помічника депутата». Впродовж 2 місяців для учасників було організовано ряд тренінгів від відомих політиків, депутатів, громадських діячів, журналістів, юристів. Відбулись і ряд зустрічей з народними депутатами, керівниками області та міста, відомими людьми, обговорювали цікаві теми. За результатами курсу учасники отримають дипломи, а найкращі випускники стануть помічниками-консультантами депутатів.
Вони були активними учасники. Міський голова – це перша людина Тернополя. Я думаю, що зустріч з ним не буває кожного дня. В кожного були якісь свої запитання до нього. Здебільшого цікавило питання, які пов'язані з молодіжною політикою, з інфраструктурою, тобто те, чим молодь живе в місті, те, чим вони зв'язані. Також чуємо, що їм цікава ситуація в місті, що відбувається не тільки з боку молоді, а й взагалі.
Ну, я думаю, люди задоволені, я бачу їхнє обличчя, всім було цікаво, такого було побільше. І бачимо, що є гарний діалог там Ради міської з молодіжними організаціями.
Моя позиція, я би брав на роботу тільки молодих і тільки після інституту. Поясню чому, тому що це люди, які щось хочуть робити, яких легко можна вчити, ліпити, творити, які мають бажання і енергію. Люди, які попрацювали 10-15 років, не стають інертні. Вони вже в якомусь там своєму середовищі, думають, що вони все знають, вони не хочуть вчитися, мінятися. Тобто мені набагато краще працювати з молоддю, я з радістю готовий брати на роботу всіх молодих людей. Біда тільки в тому, що враховуючи, які у нас зарплати, дуже мало адекватної молоді хочуть йти працювати в органи влади.
Тернопіль другий у рейтингу найбезпечніших міст України. 65% тернополян вважають місто безпечним. У п'ятірці кращих також і Чернівці, Чернігів та Івано-Франківськ. Оприлюдненого рейтингу Інституту суспільно-економічних досліджень. Найнебезпечнішими містами стали Запоріжжя, Кропивницький, Київ, Сєвєродонецьк та Миколаїв. На позицію міста в рейтингу впливала кількість правопорушень та думка городян щодо рівня власної безпеки, каже експерт з макроекономічної політики Інституту суспільно-економічних досліджень Крістіна Аврамченко. У Тернополі продовжують ремонтувати дороги. Наразі капітально ремонтують дорогу на вулицях Січових Стрільців та Клінічній. Також перекрили дорогу на вулиці Білецькій. Це друга черга ремонту набережної Тернопільського ставу. Тут оновлюють покриття, ремонтують водовідведення, влаштовують освітлення та місце для паркування транспорту.
В минулому році ми завершили першу чергу реконструкції циганки. Була облаштована вся територія, яка знаходиться ближче до озера. Залишились не відремонтовані дорога і пішохідна ділянка. В цьому році ведеться капітальний ремонт проїзної частини від самого початку вулиці Білецької і в напрямку до пивзаводу. Вже практично завершені роботи по ремонту пішохідної ділянки, тротуар готовий. Розпочнуться роботи по капітальному ремонту самої проїжджої частини. Разом з цим робиться водовідведення, разом з тим робиться освітлення і всі необхідні комунікації. Загалом плануємо, що роботи <clears throat> завершити не пізніше, ніж до середини червня місяця. І далі вже поруч з існуючим пивзаводом буде облаштовано місце для паркування транспортних засобів і буде продовжений поточний ремонт дороги по вулиці Білецькій аж до Податкової.
Крім того, у Тернополі діє програма ремонту тротуарів. У титульному списку ремонтів цього року планують відремонтувати 17 тротуарів.
Кожного року ремонтуються об'єкти відповідності до цієї програми. На цей рік також заплановано перелік об'єктів, це близько 17 тротуарів, загалом понад 6 мільйонів гривень закладено для проведення ремонту тротуарів. Частину робіт вже завершено, скажімо, завершили вулицю Глиняну, завершили роботи на Новому Світі, триваючі роботи на вулиці Островського поруч з філармонією. І цілий список, який тернополяни можуть побачити на сайті міської ради чи сайті управління житлово-комунального господарства, будуть в цьому році відремонтовані.